Я вже вдома, <clears throat> і я буду зараз робити домашнє завдання. Домашнє завдання з природи, бо я вже все зробила, мені залишилась тільки природа. Це має, ну, як самий легкий предмет, ну, достатньо самий легкий. І там мені задали намалювати якийсь там символ свій власний про біоніку. Ну, це там така штучка, я не буду вам її пояснювати, бо це дуже довго. Але в мене вже є ідея. Ну, це типу, коли люди беруть з природи якусь часточку і це використовують в техніці, в майбутньому і так далі. Того в мене ще така ідея намалювати пташку, але крила їй зробити як будто ж залізні і з болтиками, щось таке. Так що я зараз знайду, як малюється пташечка. І почну. Пташечка, малюнок. Я искусаю все твои патлы. Если есть в кармане пачка сигарет, то не так уж плохо на сегодняшний день. Я вибрала саму елементарну, так що погнали. Я вже прийшла з вулиці, як ви бачили в попередньому відео, і я вам хочу показати мій результат, що я зробила із природи. Мені лень доставати зошит, тому зараз я сюди вставлю. От тут зараз буде. Дивіться, це вийшла така пташечка з механізмами. Ось так от. Всім дякую, всім па-па!